Я знаю тебе дуже давно, і хоч у цій весні ніщо не цвіло, я буду тебе кохати завжди, я буду до тебе йти. Я цілуватиму тебе під акацією, моя любов — це насправді прострація. Я люблю тебе щиро, віддано, я буду тобі завжди вірним і носитиму для тебе свіжо зрізані квіти. Цілувати на твоєму волоссі вітер, Галю, ти для мене завжди хороша. Нехай ця ніч буде якомога довшою, я тебе обійму, мов востаннє. Дорога до тебе криштальна, я пишу цей вірш для тебе, ти мої зорі і небо.